Дивись. Блін, ну це ж нова тачка.
Є абсолютно в кожному автомобілі. У когось більше, у когось менше.
Там була зафіксована помилка, і вона активна по насосу Халдекса. Турбінка трошки-трошки патрубок підпотівший.
Тут непонятно якесь стареньке масло.
Проблема, яка зустрічається абсолютно на кожному автомобілі.
Є запотівання у нас піддона отут от біля шківа.
Але по панорамі інколи є питання. Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні у нас буде відео про дуже популярний автомобіль, хоча він зовсім не дешевий. Це в нас Шкода Кодіак, друзі, від 2019 року з 2-літровим дизельним двигуном у різних комплектаціях. В цьому відео я хочу розібратись, які в нього є проблеми, скільки він коштує і на що треба звертати увагу. Тому всім приємного перегляду, давайте подивимося на цей чудовий автомобіль. Сьогодні в відео ви побачите багато різних автівок для порівняння. Всі ці автомобілі були в нас замовлені в ключі разових оглядів. Тому якщо в тебе є також цікавий варіант, який ти хочеш переглянути, надсилай, і ми також зробимо відео фотозвіт зі своїми рекомендаціями. Номер телефона, куди звертатись, і прайс внизу під відео. Хочу почати з того, що це в нас свіжі автомобілі, пригнані з Європи, і вони в більшості вже мають пробіг за 140 тисяч кілометрів. Тобто, як правило, ті, які зустрічаються, 140-180 тисяч. І на що я хочу одразу звернути увагу, тому що ці машини, як правило, чомусь зустрічалися автобамні. Тобто на оцьому на невеликому пробігу вони вже мали велику січку. Січку мали по капоту, над лобовим було посічено, і також весь капот і фари. І також треба звертати увагу на радіатори, тому що інколи ця січка може дуже сильно пошкодити радіатори. Тобто ламелі радіатора, вони в нас обсипаються. І самі розумієте, скільки може коштувати радіатор на свіжий ВАГ. Розумієте, що оглянуто було десь в районі 5 автомобілів, і на всіх 5 автомобілів була така проблема. У когось більше, у когось менше. І навіть зустрічалось там, де у автомобіля пробіг 190, у нього січки було менше, ніж на пробігу 140 тисяч кілометрів. Моя рекомендація для людей, які собі обрали такий автомобіль і мають невелику січку по передній частині, то краще вже одіти бронеплівку на фари, на капот, на передні крила, і тоді у вас автомобіль буде служити довго і проблем не буде. Тому що інколи така маленька січка, з часом фарба відколюється і виходить у нас ось отаке. Так, воно не ржаве, але фарби немає ось такого великого куска. І самі розумієте, на свіжому автомобілі, який коштує 30 тисяч доларів плюс, коли будуть отакі січки, то його треба буде фарбувати. А фарбований автомобіль коштує дешевше.
Якщо ви думаєте, що ми з передньою частиною закінчили на цьому автомобілі, то це не так, тому що ще одна є велика проблема, яка зустрічається абсолютно на кожному автомобілі. Десь менше, десь більше. Друзі, це в нас передні фари і нижні противотуманки. Вони дуже часто зустрічаються вигорівші, вони зустрічаються білі. Тобто ви дивитесь, фара у вас ціла, вона не перепакована, автомобіля 140 тисяч пробіга, і у вас угли фари і противотуманки білі.
Вона трошки-трошки така помутнівша. Лінзи чистенькі, хром гарний. Ну тут по фарі аналогічна ситуація, в принципі. Фара підпотіває. Фара у нас підпотіває. Тут по фарі, в принципі, все гарно, але також починає потіти. Модельна хвороба. Це мутні фари. Повністю мутні. Ця більше просто от угол взагалі аж такий собі. Але внутряночка чиста. Оця фара менше, ніж з правої сторони, але також вся мутна.
Фарам одразу наше таке головне питання, яке ми зустрічали по цим автомобілям. Тут мінімальний уголочок і тут також трохи є. Не так, як ото було на попередніх машинах, що практично вся біла фара, але бачимо, що це великий мінус даного автомобіля. Що треба з цим робити? Це треба замінювати скло. Замінити скло це коштує не так уж і дорого, але самі розумієте, фара буде вже перепакована і вона буде не в оригіналі. Замінити повністю цю фару буде коштувати просто космічні гроші. Тому оця проблема запотівання і вигорівші передні фари, це є абсолютно в кожному автомобілі. У когось більше, у когось менше. Друзі, зараз вам хочу показати набор інструментів. Одразу хочу наголосити, що в цієї компанії є великий вибір інструментів. Ви можете для себе обрати саме той, який вам потрібен. Ви можете придбати цей інструмент для СТО, для власного використання, десь машину покласти, десь там вдома щось ремонтувати. Зараз хочу показати вам ось саме цей набор інструментів, що там є всередині, як це все виглядає. Давайте подивимося. Запечатано. Так, відкриваємо. Ось отак. І бачимо, що в нас є. У нас є, в принципі, абсолютно все для того, щоб спокійно відремонтувати або щось полагодити вдома. Бачимо, що в нас є ізострічка, бачимо, є викрутки, бачу, що вони в нас магнітні. Абсолютно всі до 22-ї у нас головки є. Також оце крута штука, шестигранники, розвідний ключ до 25 мм. А з моїм промокодом MAXAUTO ви можете отримати дуже гарну знижку аж цілих 20% на будь-який набір інструментів. Та й загалом на всю продукцію від компанії VITOL працює моя знижка. Посилання на них залишаю внизу під відео. Заходь і обирай для себе саме той набір, який тобі треба.
Давайте перейдемо до технічної частини, до ходової. Чи зустрічали ми колись якісь проблеми по цьому автомобілю? Скажу, що ніколи не було ніяких проблем по ходовій. Не бачили ми, щоб там були якісь порвані пильники, хоча дивилися з різними пробігами. Всі автомобілі проходили перевірку на СТО. Так, інколи зустрічається, що у вас десь підтікає амортизатор. Але тут і є така велика перевага, що в цьому автомобілі пневми немає. В нього буває або звичайна підвіска, або DCC підвіска. Тобто вона в нас керується. І щоб ви розуміли, що один амортизатор може коштувати в районі 20-25 тисяч гривень. Але треба не забувати, що на кожну оригінальну запчастину можна зробити якийсь гарний аналог. Тобто по ходовій частині питань у цього автомобіля немає зовсім.
Єдине, що мені не сподобалось, там була зафіксована помилка, і вона активна по насосу Халдекса. Тобто сам блок відповідає на комп'ютер, параметри в нормі, але чомусь насос взагалі не працює. Ну, тобто і повний привід, я думаю, що також не буде працювати.
Ще дуже таке цікаве питання щодо корозії на цьому автомобілі. Всі ви знаєте, Passat B8, вони просто споганились. Тобто машини 20-21 рік зустрічаються з іржою. А яка ж є проблема на Кодіаку? Я вам скажу, що переглянули ми їх 100, 500, 200 мільйонів штук, і корозії я ніколи не бачив. Немає не по нижній частині, не по кузову, не на підсвітки заднього номера, така, як знаєте, була стара проблема на попередніх машинах. Тобто він дуже стійкий до корозії. Зараз навіть зробимо вам невелику нарізку оглянутих нами машин, і ви побачите, що навіть на дні ще з нижньої частини також іржі ніде нема.
Труби чистенькі. Нальоту іржі, в принципі, мінімум. Труби чистенькі. Ну, знизу не ржаво нічого. Труби, в принципі, чистенькі. Знизу не ржава, рычаги гарні. Фаркопчик електричний. Ну, подивимось. Редуктор. Бачите, машинка повністю суха. Лужиця натекла це з кондиціонера. Так все в пластику, все зашито. Ну, взагалі зауважень немає.
Так, що давайте подивимося, який стан автомобіля знизу. Включаємо ліхтарик. Що ми бачимо? Вихлопні труби чистенькі, бачимо, що вони не намиті, тому що в глибині у нас також все добре. Кріплення всі на місці, пошкоджень немає. Фаркопчик присутній, стійка абсолютно суха, з датчиками стоять, з регулюваннями на полуосях. Пильнички бачимо на роздатки всі гарні цілі. Пружинка також ціла. З цієї сторони така ж сама ситуація, запотівань немає. Все в нас добре. Пильничок цілий. Тут також все ціленьке.
Тут все добре. По роздатці взагалі запотівань немає, масла ніякого немає. Блок у нас 20-го року з маркировкою, все у нас є. По кузову іржі немає, бачимо, що він оброблений. Весь пластик на місці, він не пошкоджений. Бак також цілий. Тепловий захист на місці, він ніде не зломаний, не пошкоджений, не поржавівший. Бачимо, що виглядає все доволі гарно і на кузову взагалі іржі в нас немає. По вихлопу також тут все гарно. На порогах все добре, пластик також не покоцаний, тут все добре.
Друзі, скільки б я разів не робив би тест-драйв цього автомобіля, я завжди був в захваті від салону, тому що він зроблений в нас якісно. Панель приладів у нас м'ягенька, дуже приємна на дотик. Карта у нас м'ягенька. Салони є по комбінації абсолютно різні. У вас може бути тряпка, може бути комбінований салон, може бути повністю шкіряний. Тобто, який би ви не обрали для себе салон і комплектацію, вона буде все одно якісною і приємною. У Шкоди Кодіак є дві топових таких комплектаціях: це у нас VRS і Laurin Klement. В VRS ви можете побачити, що там у нас є комбінована шкіра з червоною стрічкою, і у вас величезні класні сидіння, такі, знаєте, як Рекаро. Ви сідаєте туди і просто провалюєтесь. Вони дуже зручні. Лаурін зазвичай також дуже цікавий, класний салон, і все це виглядає круто. Тому обирайте для себе саме той варіант, який подобається. Друзі, знаєте, який принцип роботи у цього захисту на Шкоді Кодіак? Бачимо, да, що у нас отакий захист є, який виїжджає. Все ж це, мабуть, працює на електриці, так? І то дивіться. Все набагато проще, дивіться. Є у нас ось така накладочка, є у нас отакий механізм. Просто все це механіка, бачимо. Я тут натискаю, він управляється. Тому ламатись нема чому. Я колись питав у людей, скільки воно служить, але по факту, якщо тут розібратися, то взагалі нічого тут складного немає. Хочу розповісти про комплектацію цих машин, що ви можете там зустріти. Вони такі заряджені, що просто капець. Давайте будемо отак от, мабуть, пальці загинати, да? Буду самі такі головні деталі якісь виділяти. Це у нас проекція, безключовий доступ, як для ВАГа, це його обов'язково треба наголосити, що він може бути. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів абсолютно всіх сидінь. Також є вентиляція сидінь, максимальна магнітола, яка управляється просто махами, змахами, максимальна музика Кантон. По сидінням ви можете побачити на водію як і електрику, так і пам'ять. Я вам скажу більше, і ще така ж сама функція є і на пасажирському сидінні. Повний електропакет, складання підігріви, підігріви заднього скла, підігріви лобового скла. І от такі, знаєте, головний такий пункт, що завжди ви хочете, це у нас може бути звичайна панель приладів або у нас кокпіт, тобто цифрова.
Вона дуже крута, туди можна вивести багато різних асистентів, навігацію, це все виглядає дуже круто. І також, знаєте, вночі, коли я робив і їздив на цьому автомобілі, коли це все світиться, діодна підсвітка повністю по всіх картах, по панелі приладів виглядає як в S-класі. Ну, звісно, на мінімалках. <laughs> Хочу закінчити тим, що ви ще можете побачити чорну стелю на топових версіях і панораму, але по панорамі інколи є питання.
Підсвіточка. Вся працює. Єдине, що відкривали панораму, вона трошки сама на місце не може вернутись, треба помазати салазки. Вона досить-досить так важкувато їздить. От назад вона більш-менш гарна. От, бачите, вона не спрацьовує. От я нажимаю. Помазати вона дуже-дуже тяжкувато йде. Ну, це після зими, я знаю, у мене також машинка з панорамою. Це після зими, це таке. Є от сама шторка без зауважень їздить. Так само. Шкода оригінал, 21-й. Ні, не закусує, не скрипить нічого.
Давайте вернемось до технічної частини, подивимося під капоткою, що часто я там можу побачити, які там є недоліки. В першу чергу це в нас запотівання з-під форсунок. Це у нас на всіх вагах 2-літрових 1,6, ці форсунки завжди у нас на пробігу вже навіть невеликому 150 інколи пропускають. Давайте подивимось на прикладі наших оглянутих автівок, який був стан з-під форсунок.
Під шківами в нас все сухенько. Паливна сухенька, коробочка суха, все в лейбах. Наліпки є отут біля вентиляції, трошки он жирновата біля заливної горловини. Патрубок турбіни сухий, сама турбіна так само суха. Під форсуночками трошки-трошки волога є. Ну, тут біля заливної, да, он трошки он жирненько. А отаких прям потьоків нічого немає. Це єдине, що під форсунками. Дивимося, як працює, двигун вже прогрітий, на машині приїхали. Завівся, в принципі, гарно, ніяких посторонніх звуків поки немає. Працює рівненько, машина не трясе. Так, форсуночки всі сухенькі. Трошки от тут грязно, але це біля заливної пробки. Тут буває масло бризгає. Паливна вся суха. Вентиляція картерних газів суха. Турбінка трошки-трошки патрубок підпотівший. Тому як сажі, нагар. Коробочка там суха, навіть лейба є. І з цієї сторони також все сухо. Нічого не шкребетить, не свистить. Ще холодна, вона майже не димить. Зауважень до роботи двигуна немає. Не подобається мені антифріз. Не подобається, він мутненький. Він повинен бути прозорий, абсолютно прозорий. Його вже заводили, на жаль. Ми приїхали одразу, спитали, машину сьогодні заводили. Каже, да, зранку заводили. Ну, О, щось я знайшов. Дивись. Блін, ну це ж нова тачка. Йо-моє. Знаєте, тут начебто нічого страшного. Заміна шайб колодців, солярою не воняє, тому це не обратка. Але ну просто все воно аж... Вони бувають, в них також в попередніх моделях двигунів саме є, ну, заміна там мідних шайб, колець уплотнительних. А тут ну просто воно ж он тече, все стоїть. Капець. Так, тут паливна сама рампа суха, з-під датчиків сухо, біля горловини також сухо. Зараз ще подивимося, що там за європейський гуталін. Ну, мастило є, да, але прям вони там шальні виїжджають по 20-30 тисяч. Патрубок турбінки не запотівши, турбінки всі сухенькі. Ну, завівся гарно, працює без посторонніх звуків поки що.
Рівень масла у нас присутній практично вверх. Вебасто є, фріон уже новий. 1, 2, 3, 4. Наліпки заводські присутні. Все на своїх місцях. Гальмівна рідина прозора, зауважень нема, клеми не окислені. Так, маркировка у нас двигуна 2020 року. Візуально бачу, екологія на місці. Тут, де турбіна, запотівань масляних п'ятин немає. Підтікань по головці нема. Також 20 рік. З-під форсунок також все добре, але скажу, що ну, мотор помитий, я не можу гарантувати, що воно там через деякий час не полізе, тому що на такому пробігу інколи зустрічається невелике запотівання з цих шайб. Але треба не забувати, що тут пробіг у цього автомобіля 197 тисяч кілометрів, що в будь-якому випадку треба вже міняти ГРМ, тому що по регламенту на цих машинах, на Пассатах, на Шкодах, на цих нових двохлітрових, то міняється на 200 тисяч, 200-210. Антифріз чистенький. Чуть-чуть, бачите, вже підскрипує. Ну, це те, що я кажу, ТО треба робити. По коробці, по демпферу я взагалі нічого не чую. Тут також його не чутно. Мотор працює рівно, але оце от трохи пищить. Так, диму чорного ніякого немає. Тут також звичайний пар.
Ну що ж, подивилися, що є все-таки така проблема, і ті люди, які не розбираються, скажуть, все це просто капець, треба робити капіталку цього двигуна і взагалі треба бігти від цієї машини. Я скажу, це не так. Це в більшості зустрічається така проблема.
Треба замінити шайби з-під форсунок. Вони коштують недорого, але для того, щоб це зробити, треба трохи розібрати. Десь трохи в черзі постояти на СТО, але на цей недолік можна гарно сторгуватися. Тому що якщо навіть на той момент, коли ви придбали цей автомобіль, немає цих запотівань, то за 10-20 тисяч вони все-таки можуть з'явитись, тому що це одне із слабких місць цих двигунів, 2-літрових і 1,6. Тому боятись цього не треба. Ну і звісно діло, що ті машини, які ми оглядали, не всі прям є з цією проблемою. Інколи зустрічається все-таки або з мінімальною, або взагалі немає нічого. Все сухеньке. Другу проблему, яку ви ще можете побачити, це в нас також запотівання і запотівання клапаної кришки, тому що вона у нас є пластиковою від температури, де інколи її починає крутити. І у вас з задньої частини, з лівої сторони, де ГРМ, у вас там є запотівання. Але є також запотівання у нас на піддоні, у нас на сальнику коленвала. Він інколи також у нас пропускає, у вас там все в маслі. Але такі моменти можна зробити тоді, коли ви робите ТО. Тому що, як правило, всі машини, які в нас приїжджають з Європи, які ви розглядаєте до покупки, їх після покупки треба обов'язково обслужити, замінити ГРМ, масла, фільтра. І коли ви вже саме будете робити ці роботи, треба замінити цей сальник. Сам сальник коштує недорого, але заради просто залізти і поміняти сальник не треба. Треба його міняти тільки тоді, коли буде повне обслуговування.
Запотівань по задній частині двигуна я тут не бачу. Тут, де турбіна вверху, також все добре. Пильнички, стієчка, рульова рейка. Також все добре. Щось знайшов?
Да. Поки працюємо.
Як завжди, да, наверное, ці салінблоки чуть-чуть великі.
Ну да. От, якщо глянути, не треба зламати, от видно ржава пилюка, там вже він відслоївся просто.
Трошки тріщинки. Ага. Це стандартно просто оці от великі, да, салінблоки.
Ну, трохи заслабі, не знаю, чого вилітають просто майже у всіх машин.
Да я ж кажу, скільки ми не дивимося, завжди задні салінблоки або чуть-чуть ржаві вже по колу, або мінімальні тріщини є. У нас вебаста, вихлоп на неї зроблений окремий. Так, по цій стороні стійка також без запотівань, пильник цілий. По двигуну, що ми бачимо? Також не ржава кришка, запотівань по коробці немає. Стандартна ситуація, є запотівання у нас піддона отут от біля шківа. Це абсолютно у всіх автомобілів. Тут уже коли будете робити ТО, то просто бажано зняти його і герметик покласти або прокладка, не пам'ятаю, що там точно, тому що в попередніх машинах там герметик був, тут у нас може бути прокладка. Так, тут непонятно якесь стареньке масло. Тут де роздатка у нас передня йде. А так пильники цілі, в принципі.
ДТП ніяких не було, лонжерончики абсолютно всі цілі. Тут де радіатор, все гарне. 20-го року бачимо коробку, вона не знімалася, герметик ніде не торчить. Оце єдине якесь запотівання вона роздасть. І тут запотівання. Так, в принципі, і два салінблока. Ну, воно не тече у нас по факту.
Навряд чи він щось там щось робив. Ну, потіє, запотіє, але це може бути оцей сальник корпусний.
Да, він просто потіє тут. Ну, оце ж сальник, я ще кажу, ми дуже часто це на Пасатах B8, на Шкодах, оце завжди оце.
І це він не так сам сальник, де тримає колінвала, цей тефлон, а як по контуру.
Угу. Угу.
От на з'єднанні він стикується отут з піддоном і в цьому місці зазвичай слинить.
Ага. Ну далі він сухий.
Набалакав я дуже багато, багато людей вже, мабуть, думають, та ну цю машину, друзі, в цілому нічого страшного ви там не почули. Десь там запотівання, десь там запотівання. Але в нас форсуночки, турбіна, все бігає дуже гарно. Це ресурсні мотори, і до них в основному до технічної частини питань ніяких немає. Як на всіх сучасних машинах, в нас є AdBlue. Всі ми знаємо, це у нас екологія, Євро 6, і вона вже зустрічається в більшості машин. На вагах це не проблемно. Тобто ті машини, які ми оглядаємо, 200, 250, навіть 280 тисяч попадалися, екологія в нас стоїть на місці. Тобто ніхто нічого там не вирізає. І екологію треба боятися на французьких машинах, тому що там вона є проблемна і ходить небагато. Хочу ще розповісти своє враження, тому що коли ти робиш тест-драйв такої машини, і після того, як ти їздив на Туарегу, сідаєш сюди, тут пневми немає, але все одно це в нас Шкода. Шкода в нас є м'ягенькою. Ти на неї їдеш, на неї їхати приємно. Якщо ви їдете на VRS, то VRS все-таки жорстка. Але ж у неї отакі величезні колеса, у неї отакий маленький профіль гуми, і ми розуміємо, що вона буде в нас жорстка. Якщо ми беремо звичайну комплектацію Sport Life, то у вас там все м'яко, все круто і шумоізоляція реально крута. Не знаю, це у нас як ВАГ, Шкода, вони по шумоізоляції класні. По асистентам, там асистентів є ну просто величезна кількість. Ви там можете побачити круїз-контроль, адаптивний круїз, дістронік, мертві зони, автогальмування, розпізнавання знаків, причіпів, втоми. Ну, коротше, абсолютно все. Тримання полоси, тобто це машина може робити абсолютно все за вас і контролювати всі ситуації на дорозі. Скільки б ми не оглядали ці машини, жодного разу не було ніколи питань по коробках. Помилок не було, запотівань не було, перемикалося воно гарно. І також треба не забувати, для того, щоб вона і далі так служила, треба просто вчасно міняти масло. Кожних 50-60 тисяч кілометрів. Якщо у вас автомобіль на повному приводі, то також треба залізти в муфту халик, замінити там масло, в редуктора, для того, щоб у вас повний привід також служив добре. Але взагалі ніколи не бачив питань по повному приводу. Завжди муфта у нас працювала, повний привід працював. Тобто це в нас також не корейці, там, де повний привід, у вас відригує навіть на 100-120 тисяч. Тобто тут питань немає. Головна умова, як для всіх машин, якісно і вчасно обслуговувати.
Коробочка DQ500 це рахується одна із самих надійних, витримує дуже великі навантаження.
Їде гарно. Даємо газу. 140 кВт це відчувається. Взагалі кермо не б'є, гальма не б'ють, коли ми відтормажувались. Питань немає. Знаєш, от саме головне, скільки б я б не їздив би на цьому автомобілі, коли я їду всередині, мені він подобається, але мені візуально не подобається. <laughs> Тобто я розумію, що я їду на машині за 30 тисяч євро або 35 тисяч євро, і я бачу це кермо шкодовське і оці переключателі, як на звичайному автомобілі, то мені це, ну, око моє не радує, тому що я так розумію, що я за ці кошти міг би взяти BMW <laughs> або якусь Audi, а тут у нас Шкода. Але, друзі, що ми можемо підсумувати і зрозуміти, що це в нас простий автомобіль, він не проблемний, ніяких суттєвих проблем по цьому немає. Є якісь недоліки, вони незначні, вони не будуть впливати на користування цього автомобіля. Тому я можу сміливо рекомендувати цей автомобіль до покупки. Але, друзі, не забувайте, що всі автомобілі треба гарно перевірити перед покупкою. Навіть подивитися на сажевий фільтр, на форсунки, на пробіги, взяти ці виписки, заїхати на СТО для того, щоб потім не було великих вкладень. Якщо у вас немає можливості, то дзвоніть нам, дивіться на наш прайс, звертайтесь, і ми вам зможемо допомогти в цьому питанні. Тому всім дякую, до зустрічі!